Умови тут були, я б сказала, не зовсім досконалі. Він не відповідав санітарним вимогам, не відповідав стандартам. Він був на грані закриття. Наше село постраждало найбільше. Я вже не можу згадувати події, які були. Багато хат постраждало. І я ж кажу, що були жертви. Психологічної допомоги потребує населення наше. Навіть зараз ті люди, які перенесли на собі це, вони, як ніхто інший, розуміє біди, що таке реалії війни.
Ось це приміщення, у якому зараз, воно, звичайно, не відповідало ніяким вимогам щодо вимог до приміщення і оснащення його. І тому на деякий час було відтерміновано питання взагалі медицини, покращення надання медичних послуг в населених пунктах в умовах війни. Мені дуже приємно те, що ось NEW WAY фонд так сьогодні зайшов у нашу громаду. Я щиро радий був від того, що приїхали молоді люди, приїхали і самі запропонували: а давайте, Володимир Володимирович, ми вам у Хрещатому відновимо ось це приміщення стареньке, яке ну, дуже в аварійному стані перебувало. Давайте ми його відремонтуємо, нехай люди отримують тут якісні послуги медичні. І Валентина Васильівна, і молодша медична сестра, яка тут працює, ви бачили їхнє обличчя, як вони раділи. Велике дякую за те, що ви зробили сьогодні таку добру справу.
Відновили приміщення пункту здоров'я, так як воно вже, ну, йому більше 150 років цьому приміщенню, і під час повномасштабного вторгнення воно ще було і пошкоджено обстрілами. Люди не могли надавати медичні послуги. Це був березень, це 22-го року. Це дійсно був чорний березень для нашого населеного пункту. Дуже ми дякуємо благодійному фонду і нашому керівництву громади, що дійсно переймаються за людей, що допомагають, таку велику підтримку і допомогу надають.
Ваша організація згодилася провести тут ремонт. Це було велике щастя. Ви розумієте, що на цей період, коли в людей не грошей немає, немає достатку, і зробити такий ремонт — це велике щастя. Я так вдячна, і люди вдячні, дуже вдячні, радіють, приходять і радіють. Хто до нас не заходить і каже, ми ще ніде такого ФАПу не бачили.